Як чоловіки ставляться до великої вікової різниці у стосунках? У мене є друг, сорок шість років, який зустрічається з двадцятишестирічною дівчиною, досить близькі за віком. Чесно кажучи, це робить вечерю незручною. Вона мила дівчина, не зрозумійте мене неправильно, але вона абсолютно не має нічого спільного з нами. У мене є друг, якого я зараз не часто бачу, бо він переїхав до іншої країни. Це було давно, але йому було сорок один, і він познайомився в інтернеті з дівчиною, яка йому дуже сподобалась. Їй було двадцять чотири. Цей хлопець був трохи самотній і ніколи не мав дівчини. Думаю, вона була першою дівчиною, яка сказала йому, що кохає його. Я не буду це судити. Для деяких людей це не працює, а для інших працює. Це все-таки дорослі люди, зустрічаються з дорослими людьми. Я кажу, нехай. Але ні, особисто я відчував, що маю з нею багато спільного, але з іншого боку, це не я збирався з нею зустрічатись. Наближаючись до сорока, мій друг зустрічався з двадцятидвохрічною дівчиною протягом двох-трьох місяців. Він був надзвичайно щасливий. Я не бачив його таким щасливим з тих пір, як йому було двадцять два. Я не розумів цього, вона була дурнувата і безглузда, і це аж ніяк не було весело, мило чи сексуально. Це просто здавалося дивним. А коли ми розмовляли вдвох, було важко не говорити з нею так, ніби вона була дочкою мого друга. Як справи в школі? О, ти вже закінчила? Це чудово. Граєш у якісь класні ігри? Це не тривало довго, бо в кінцевому рахунку він хотів оселитися, одружитися і завести сім'ю, чого він завжди дуже прагнув. А вона була такою собі маніакальною феєю дівчиною мрії. Тільки, о боже, вона аж ніяк не була дівчиною мрії. Він змушений був розірвати стосунки, бо вона почала дивно чіплятися до нього. І хоча він теж чіпляється до людей, думаю, вогонь не поєднується з вогнем. Йому потрібно було бути мавпою на дереві, а не мавпою, яку несе іншу мавпу, так? Чесно кажучи, я цього не розумію. Я чоловік, і коли мені було двадцять чотири роки, я зустрічався з сорокап'ятирічною жінкою. Це було дивно і незручно на людях, і ми не мали нічого спільного. Це було приречене на провал з самого початку. Моєму братові двадцять дев'ять, і він збирається одружитися з жінкою, якій сорок вісім. Вона приємна людина, з нею весело проводити час, і вони здаються справді щасливими разом, тому я тільки один раз заговорила про різницю у віці. Він сказав мені, що це його не турбує, тому я більше нічого не казала. Але мені це здається трохи дивним. Мені цікаво, як складеться їхнє подальше життя. З наближенням весілля він все частіше згадує про дітей, і я не наважуюсь запитати його, чи усвідомлює він, що вона, ймовірно, вже в передменопаузі або буде в ній через п'ять років, і що діти, ймовірно, не з'являться звичним шляхом. А, а якщо їм все-таки пощастить, то через її вік, ймовірно, хромосомних вад буде надзвичайно високою.
Припускаючи, що він знає про все це і вони вирішать вдатися до усиновлення Е К З сурогатного материнства, її вік буде цікавим питанням, з яким доведеться мати справу. Якщо вони сьогодні народять дитину, їй буде майже сімдесят, коли дитина піде до коледжу. Я просто не розумію всього цього. Можливо, в глибині душі він одружується заради грошей, а може, це справжнє кохання, я не знаю. Я намагаюся підтримувати його в усьому, що він хоче робити, бо він здається щасливим. Я впевнений, що на питання, як ви познайомилися, можуть бути найрізноманітніші відповіді, незалежно від того, хто з партнерів старший. Він один із друзів мого батька. Я раніше займався спортом разом з її сином. Але іноді це просто спільні інтереси. Я пам'ятаю, як грав в онлайн-ігри і дізнався, що людина, з якою я грав, була п'ятдесятирічною пенсіонеркою, яка розводила собак, а мені було п'ятнадцять. З огляду на те, як часто люди знайомляться в інтернеті, я впевнений, що різниця у віці стає все більш поширеною. Ви можете зустріти людей з усього світу, які мають такі самі інтереси, як і ви. Ви також можете зустріти їх у будь-якому віці. Я знаю дочку мого кузена, якій п'ятнадцять років, і яка любить в'язати гачком. Я припускаю, що у неї є багато старших знайомих, які також в'яжуть гачком. Тому що небагато підлітків цим займаються. Хоча ви не знайдете багато п'ятдесятирічних на рейві, ви також не знайдете багато підлітків у магазині пряжі. Мені тридцять дев'ять, а моєму нареченому двадцять шість. Ми зустрілись випадково і вже чотири з половиною роки разом. Всі мої попередні дівчата були, можливо, на два-чотири роки молодші за мене. Але коли ми зустрічалися, між нами просто проскочила іскра. Хоча є речі, які вона не завжди розуміє, вона охоче вчиться, а я люблю показувати їй нові старі речі. Крім того, ми чудово доповнюємо одне одного, і я не уявляю себе без неї. Зрештою, вік – це лише цифра, і якщо ви можете зробити так, щоб стосунки працювали, то більше нічого додати. Це стосується будь-яких стосунків. Проте іноді я мрію, щоб ми зустрілися, коли мені було двадцять, бо тоді моє життя склалося б зовсім інше. Один з моїх хороших друзів часто так робить, і що я про це думаю? Я б хотів, щоб він цього не робив, але не з тих причин, про які ви думаєте. Я б хотів, щоб він перестав зустрічатися з цими молодими дівчатами, тому що він постійно ходить на три побачення, розуміє, що у них немає нічого спільного, і все закінчується. Він клянеться, що почне зустрічатись з кимось, хто більше відповідає його темпу життя, а потім зустрічає іншу, молоду, гарну дівчину, яка починає з ним фліртувати, і цикл повторюється. Хоча більшість думає, що буде навпаки, саме він постійно страждає від розбитих сердець або закінчує в таких сценаріях з розбитим серцем. Заради мого друга я дуже сподіваюся, що він скоро винесе урок і почне шукати когось, хто поділяє його життєві цінності, а не просто наступну гарну дівчину, яка виявляє до нього інтерес.
Як сорокарічному чоловікові, який працює з багатьма жінками у віці двадцяти років, мені дуже боляче розмовляти з ними. У нас мало спільного, я не розумію їхнього сленгу, і мені важко утриматися від пояснень речей, які вони, мабуть, повинні знати. Але це робота, тому я просто мовчу і киваю головою. Зустрічатися з такою жінкою було б дуже неприємно, якщо не брати до уваги фізичну сторону. У мене був дуже близький друг, якому було тридцять вісім років, а він зустрічався з вісімнадцятирічною дівчиною. Я мусив розірвати з ним стосунки, бо мав дитину приблизно такого віку. Я також відчував, що він зловживає довірою та користується жінкою, яка ледь досягла повноліття, бо був самотній і не міг знайти жінку свого віку. Коли людина розкидається словами про те, що законно, а що ні, це змушує мене думати, що єдиною причиною, чому вона не вибирає молодших, є закон, а не те, що є правильним. Хлопець, з яким я дружу ще зі школи, кілька років тому розлучився з дружиною. Ми були на весіллях один одного і все таке. Його тепер уже колишня дружина була чудовою жінкою, і ми всі були дуже збентежені тим, що відбувається, але вона нікому не розповідала, що сталося. Виявилося, що він знайшов нову молоду жінку, не молодшу, а молоду. Гадаю, їй було вісімнадцять, і технічно вона була повнолітньою, але, як виявилось, підліток. Я не розмовляв з ним, відколи дізнався про це, заблокував його скрізь. Мене це дуже збентежило. Ми з його колишньою дружиною досі дружимо. Вона щаслива вийшла заміж за нормального чоловіка, і у неї усе добре.